Привіт! Сьогодні у нас інфраструктурна, потужна, довгострокова новина. Значить, Visa, компанія Visa, значить, це, ще раз, це новина, але не з новинного ресурсу, це новина прямо з сайту visa крапка com, якщо бути точним, ю ес ей крапка visa крапка com. Значить, компанія Visa а, інтегрує додатково до себе ще два нових, дві нових криптовалюти. І також додає підтримку двох блокчейнів Stellar та Avalanche. Тобто в них вже є підтримка Ethereum та Solana, але вони ще додають Stellar та Avalanche. Тобто на зараз вони мають чотири блокчейни, чотири стейблкоїни, плюс ми ж пам'ятаємо, да, там Genius Act, закони для регуляції стейблкоїнів, тобто цікаво, тобто довгостроково, як мінімум. Так, значить, наразі ринок стейблкоїнів виріс до двохсот сімдесяти трьох мільярдів доларів. Типа, ну, ну, двісті сімдесят мільярдів, наче небагато, наче, наче багато, наче небагато, ну, хто зна. Але прикол в тому, що це на зараз. В двадцятому році капіталізація була десять мільярдів. Тобто, тич, тич. Коротше, нормальні, нормальне збільшення. Так, але це якби це нормальне збільшення для, в цілому для ринку стейблкоїнів, це якби прикольна новина з точки зору інфраструктури і якби перспективи. Але на зараз в них, ну, на жаль чи на щастя, використання стейблів для транзакцій повністю всьому обігу транзакцій у Visa складають менше одного відсотка. Тобто менше одного відсотку доля в кількості транзакцій, в, в всьому обсягі транзакцій. І то ці стейблкоїни, вони використовуються або для великих переказів, або для бі ту бі розрахунків, або яких транскордонних платежів. Тому вони не використовуються в роздрібних мережах. І це якби поки мінус, але ще раз, поки на зараз в майбутньому все зміниться, бо, е, як ми бачимо, Western Union, пам'ятаємо, да? Вони додають стейблкоїни. Ну, в цілому, коротше, ось цей Genius Act, він прям дуже багато кого е, зараз е, підбадьорить, і всі почнуть активніше і активніше з цим працювати, а це означає, що вони почнуть е, збільшувати обсяги обороти, якби, а це, в свою чергу, позитивно вплине на багато яких процесів. Так, давайте розбирати. Значить, по-перше, Visa, ну от я коли прийшов на ринок, це був дванадцятий рік, а в дванадцятому році вона коштувала тридцять доларів за акцію компанії Visa, зараз вона коштує триста сорок п'ять. Тобто Visa в цілому виросла на, ну, якби, на тисячу відсотків. Тисяча відсотків, навіть трохи більше. Е, Тому навіть банально візу можна купувати, довгостроково тримати, все класно. Так, давайте, але ми з вами криптани, тому давайте розглянемо, що таке ось ці два блокчейни Stellar та Avalanche. Значить, Stellar – це в нас децентралізована блокчейн-мережа. Увага, вона була створена в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і, відповідно, була створена для якраз здешевлення міжнародних платежів, ну а також для токенізації активів. Так, значить, ем, мета Stellar – це з'єднати традиційні фінансові установи з блокчейном, е, зробити платежі дешевшими, а також забезпечити інфраструктуру для токенізації реальних активів, наприклад, фондів, облігацій, стейблкоїнів. Ну, якби все окей. Так, значить, ем, ще також важливо відмітити, що Stellar не є централізованою компанією, тому питання, типу, як вони генерують прибуток, ну, якби не актуальне. Тому єдине, що ми тут можемо сказати, це те, що всередині блокчейну платяться комісії, вони платяться в монетці X L M, тому якби це буде збільшувати попит. В цілому. Тобто, плюс, коротше, коротше, просто попит буде зростати, тому що Stellar більше буде інтегруватися в, в наш реальний фіатний світ, і це гарна новина. Так, ну, в цілому, я не знаю, просто тут не так багато вже можна сказати про той Stellar. Хоча насправді є що сказати, але з такого, мабуть, все. Так, тепер давайте подивимося Avalanche. Значить, Avalanche — це в нас вже, ну, більш свіжий, давайте так називати цей, цей блокчейн, свіжіший, не з дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, це блокчейн першого рівня, який дозволяє створювати децентралізовані додатки, смарт-контракти і власні мережі блокчейни, тобто сабнети. Значить, стосовно того, як вони заробляють, це безпосередньо всі, ну, очевидно, комісії всередині мережі, вони платяться AVAX. Також у них є стейкінг, про нього трохи далі. І ті організації, які створюють свої сабнети, вони також платять AVAX якусь там комісію за ось розробку власних, розробку та підтримання власних мереж на базі AVAX, на, на базі Avalanche. Так, і також ще приємний такий момент, що частина токенів спалюється за рахунок комісійних. Ну, не так, частина комісій спалюється. Таким чином ми зменшуємо, учасники блокчейн зменшує кількість пропозицій. Це також непогана історія, тобто в перспективі можемо зростати. Значить, стосовно анлоків, значить, X L M. Анлоки вже всі відбулися, тобто вся емісія вже на ринку. Причому остання емісія зайшла на ринок десь у двадцять третьому році.
По AVAX, Avalanche, сімдесят емісій, сімдесят відсотків емісії розлочено, і до тридцятого року в нас ще буде там останні тридцять, оста, залиш, коротше, залишок в тридцять відсотків, він також буде доступний на ринку. Так, окей. Тепер давайте подумаємо, як ми можемо на цьому заробити. Ну, найочевидніше це стейкінг. Значить, ем, X L M можна, е, Stellar можна застейкати от на Wirex. Тут вибір, як ви бачите, стейкінг, ну, коротше, нод не так багато, п'ять відсотків, ну, в цілому непогано. Дивимося, що в нас по Avalanche. По Avalanche ми бачимо, що в нас від чотирьох до шести відсотків річних, і нод вже вибір трохи більший. Окей, ну, чотири шість в цілому непогано, більш ніж банківський депозит. А тепер давайте розглянемо, що відбувається у нас безпосередньо з ціною. Так, до класного графіку, мабуть, трошки пізніше підійдемо. Давайте подивимося, що в нас ем, в цілому агреговано по ринку. Значить, е, X L M приклад прям просто неймовірний, тому що зверніть увагу, от я зараз покажу, отак. Е, зверніть увагу на те, що в нас, секундочку, це трохи нижче спустимо, щоб вам видно було. Ну, отак. Значить, отут оце зростання, потім консолідація, потім отут, отут пошук балансу, невеличкий відкат, знову зниження. І зверніть увагу, отут йдуть неймовірні великі продажі, отут величезні продажі, отут величезні продажі, ціна не оновлює мінімум. Як ви вже здогадалися, що в нас далі буде? Правильно, великий-великий памп. Так, ну да, сто відсотків ми, здається, зросли. На зараз тут є консолідація і на зараз відбувається пошук балансу. Як довго він буде відбуватися і де ми знайдемо нашу точку опори, я не знаю поки що. Ну, але на зараз ми бачимо, що ціна знижується, окей. Так, дивимося, що в нас відбувається з AVAX. З AVAX ситуація трохи складніша, бо дуже велика кількість продажів, величезна кількість продажів. І ми бачимо, що в нас набагато більша волатильність, ніж в Stellar, в X L M. І на зараз, що ми бачимо, ось тут також було ось це зростання, воно було менше, ніж на всьому ринку, і як ми бачимо, знову ж таки, ми знаходимося в такому діапазоні, тому тут можна розглянути, коротше, зараз ми доберемося. Значить, давайте по порядку. Значить, що ми думаємо по X L M? В першу чергу хочеться сказати, що X L M – це в нас реально довгостроковий проект. Реально довгостроковий. Stellar на ринку з дві тисячі чотирнадцятого року, і він пережив там декілька потужних зростань. Так, він не оновлює максимум, він не постійно, він не зростає, але справа в тому, що він в цілому тут мінімум був чотири центи, а тут вже мінімум десять центів. Ну, тут сім центів, окей. Тобто, не дивлячись на те, що він вистрілює і падає, але він не падає нижче, тобто він не оновлює мінімум. Якщо це можна назвати висхідним трендом, то так, це висхідний тренд.
Згідно з правил побудування трендів, це висхідний тренд. Е, але, звісно, є нюанси. Е, є нюанси. Значить, і е, дуже важливо, що цей проект точно не зіскамиться. Ну, по-перше, да, там Visa, але і до Visa були також дуже цікаві, дуже цікаві новини. От, наприклад, у двадцять першому році в нас була новина, то що Міністерство цифрової трансформації планує будувати безпосередньо стратегію використання там, ну, коротше, роботи з цифровими активами. Тобто, come on, це було двадцять перший, двадцять перший рік, окей, розумію, в двадцять першому році ми там оновлювали максимуми, після того дуже довго падали, але ще раз, те, що на зараз ми вистрілили, ми зараз шукаємо, там знайдемо свій баланс і потенційно також через декілька років також будемо зростати. Тож, як на зараз, як нам на зараз заробити безпосередньо на X L M? Ну, як я вже сказав, це стейкінг, ем, як варіант. Е, ще один варіант, значить, е, гріди я тут, якщо чесно, не розглядаю. Ем, і от на X L M, виходячи з перспективи, виходячи з того, як поводить себе ліквідність і виходячи з розміру волатильності, то я б тут розглядав не... Е, коротше, єдиний варіант – це D C A плюс стейкінг. От єдине, що... От це все, що я розглядав. Більше нічого. Єдине, що коли набирати цей D C A, починати набирати, ну, в залежності від того, чи готові ви сидіти там три-п'ять років в цій монетці і просто чекати. Якщо готові, можете набирати вже, починати там зараз набирати. Бо, ще раз, перспектива три-п'ять років, навіть якщо воно впаде до знову до, до десяти центів, нічого страшного. Це перший момент. Якщо брати стейкінг, наприклад, п'ять відсотків річних, то за п'ять років ви заробите ще додатково двадцять п'ять відсотків, а потім дочекаєтеся пампа на, наприклад, сто або от як тут, на шістсот відсотків, п'ятсот відсотків, і якби окей. Е, значить, якщо е, дивитися на менш довгострокові історії, ну, і розглядати конкретно ось цей рух, то я б дивився тут в сторону якихось спекуляцій, і враховуючи той факт, що весь ринок зараз, от альтсезону, той самий, який, про який ми з вами говорили з самого початку місяця, сьогодні вже перше минулого місяця, от з початку минулого місяця, про той альтсезон, який ми казали, було багато ознак дефіциту. На зараз весь ринок е, дійшов до стадії консолідації, багато де вже йде пошук балансу, тобто монетки падають, тому єдиний варіант, який я бачу на зараз, от в таких короткострокових періодах, це шортити щось. Е, ну, X L M, я думаю, що також не виключення, я думаю, що далі він буде знижуватися. Е, ще раз, це не торгова рекомендація, це просто е, спостереження, давайте так казати.
Значить, іде пошук балансу, якби все окей. Так, і поверта... і тепер е- давайте розглянемо AVAX. З AVAX в нас ситуація трошки інакша. Як я сказав, то, то тут формується, по-перше, тут більша волатильність. По-друге, тут на зараз ми бачимо такий боковий рух. Тобто, чи є сенс набирати AVAX довгостроково? Ну, давайте подивимося там ще раз на графік. Як ми бачимо, він дуже довгостроково рухається. Ну, в тому плані, що з двадцять другого року він практично не оновлює там максимуми. Тобто в двадцять першому році був максимум сто двадцять три долари за монету. Потім впали до дев'яти доларів за монету. На зараз тут вісімнадцять, двадцять, ну, п'ятдесят чотири. Ну, коротше, з найближчих варіантів і з того, що ми тут бачимо, це варіант, це тупо грід-боти. Єдине, що дочекатися, ну, або не єдиний варіант, насправді, стейкінг от ми також розглядали, але щось стейкінг на AVAX мені якось не так від, від, не так подобається, як стейкінг на X L M. А, ну, бо X L M, D C A, стейкінг плюс перспектива, ну, чоб ні. Е, так, з AVAX, от ще раз, я бачу тут два варіанти, що можна з ним робити. Перший варіант — це тупо грідбот. Єдине, що я б дочекався би, ну, може десь е, нижньої все ж таки історії, все ж таки, щоб ми намацали отой баланс от, і почали формувати якийсь стан, там, дефіциту, наприклад, щоб ми якомога довше тут побули. Але в цілому, ще раз, як я кажу, мені подобається прям ця монета з точки зору D C A. Тобто от на початку року можна було б запускати е, грід. Боже, я пробачте, я D C A кажу, грід. На початку року можна було б грід запускати, і тут можна було б нормально, реально комісії наробити. Діапазон, правда, досить широкий, досить сильна така трендові рухи, ну, в рамках цього діапазону, але в цілому, якщо ще раз, дуже широкий буде коридор, то чоб ні. Це перший момент, а другий момент – це спекулятивно. Тобто, в цілому тут мені спекулятивно не супер подобається, але тут є волатильність. Реально є волатильність. І тренди, вони такі більш, ну, помірні. І от на менших таймфреймах навіть і об'єми більш якось органічніші, органічні, більш органічно виглядають. Тому, да, от мені ось ця історія з Stellar подобається більше якраз або спекулятивно, або грідами. Так, значить... Е... Ну, в цілому, коротше, напишіть, що ви думаєте стосовно е, візи, чи тримаєте ви візу в якомусь своєму портфелі. І також напишіть, що ви думаєте стосовно X L M та AVAX, стосовно цих монет. Які з варіантів е, доходу вам подобається більше.
Так, е, значить, ще раз, лайк, підписка, дзвіночок. Е, не пропустіть наступний початок альт-сезону, який потенційно буде восени, в кінці осені, а може навіть взимку, я ще не знаю. Щоб не пропустити, підпишіться на наш телеграм-канал, підпишіться на наш YouTube канал, щоб коли ми, він почнеться, щоб ми всі були в курсі. Так, ну, да, телеграм-канал. Тоді, пані та панове, гарного вам дня, до зустрічі.